Прийшла зима, сніг м'яким пухом вкрив землю, радіють зимі діти, бігають по білому снігу. Весело катаються на ковзанах. Катаються на лижах, спускаються, обганяючи вітер з крутої гори. Ліплять сніжки, шум, гам, сміх. Гра в сніжки – це активна гра. Я вам пропоную теж пограти у сніжки, але не прості, а математичні. Будьте уважні, складіть приклади та правильно їх розв'яжіть.